Доброго вечора. Влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні ми не будемо поспішати. Поговоримо про тихі пастки, у які ми потрапляємо, часто навіть не помічаючи цього. Про комфорт, який стає в'язницею, і про швидкі рішення, що ведуть у глухий кут. Почнемо з історії. Вона – логічне продовження будь-якого тривалого стресу. Протягом трьох років п'ю майже щодня. Намагаюся впоратися сам. Зараз виходить не пити в будні, але у вихідні все повертається. Розумію, що потрібна допомога. Це класичний приклад, коли ми вирішуємо проблему, але насправді просто маскуємо симптоми. Як це працює? У вас є проблема. Глибока, болюча, можливо, це самотність, невпевненість, тривога. Жити з цим болем важко. І ви шукаєте полегшення. Миттєве, швидке. Для когось це алкоголь, для когось ігри з головою, або безконтрольний шопінг, або переїдання. На короткий час це працює, біль відступає, стає легше. Але проблема не зникає, вона чекає. І з часом знеболювальне перетворюється на нову проблему. Алкоголь, що розслабляв, руйнує нервову систему. Тепер він потрібен не для радості, а щоб не відчувати роздратування і біль. Залежність. І ось ви маєте вже не одну, а дві проблеми. А сил на боротьбу менше. Приклад із життя. Ви точно це бачили. Хтось щодня скаржиться на втому. Щовечора пара келихів вина. Спочатку це допомагає – заснути, розслабитися. А через півроку вже без цього не може. Стає дратівливим, сон поверхневий, робота нестерпна. Швидке рішення перетворилось на новий стрес. Що робити, якщо ви впізнали себе? Перше – чесність із собою. Визнайте, це вже не допомога, це проблема. Без виправдань. Я просто втомився. У всіх так. Назвіть це прямо. Я тікаю від болю. І це мене руйнує. Друге. Простір для справжнього рішення. Зламана нога – це не про знеболювальне. Це гіпс, лікар, час на загоєння. Так само і душа. Їй потрібна допомога, і час, і підтримка. Це не слабкість, це турбота про себе. Третє. Не чекати дна. Не доводьте себе до краю. Не чекайте, поки втратите родину, здоров'я чи роботу. Попросіть про допомогу зараз, поки у вас є ще сили змінювати. І ось нова історія. Чоловіку тридцять п'ять. У нього все добре. Творча робота, стабільний дохід триста тисяч на місяць. Він давно мріє про YouTube чи Twitch. Знає як, може, але не починає. Чому? Це пастка. Безпека, комфорт, все стабільно. Навіщо ризикувати? Раптом не вийде. Раптом втратиться те, що вже є. А раптом я просто собі все це вигадав і насправді ні на що не здатний. У чому небезпека?
Уявіть N P C у грі. Він стоїть біля магазину, махає рукою, продає яблука. Роки. Кожного дня. Він у безпеці, у нього чіткий набір дій, але він не розвивається. Коли ми застрягаємо у комфорті, перетворюємося на N P C у власному житті. Ми зупиняємось, а світ – ні. Те, що сьогодні комфорт, завтра може стати болотом. І ось вам життєвий приклад. Бухгалтер. двадцять років. Майстер своєї справи. Все вручну, все працює, йому зручно. Але він не вчив нові програми, не хотів автоматизації. Навіщо? І так добре. Потім нова система. А він не встигає. Його комфортна зона стала зоною некомпетентності. Що робити? Перше. Розвиток. Це і є справжня безпека. Не стіни навколо, а гнучкість і навички, щоб не боятися змін. Друге. Маленькі кроки. Не треба стрибати в прірву. Хочеш блог? Запиши одне коротке відео. Напиши перший пост. Зроби маленький крок. Третє. Прийняти невдачі. Без помилок немає зростання. Це не я невдаха, це досвід. Так не працює. Спробую інакше. Життя – це рух, комфорт – це пристань, не пункт призначення. Прислухайся до себе. Якщо мрієш про більше, можливо, час підняти якір і вийти в нову подорож. Дякую, що були зі мною. На добраніч.